Сьогодні я зібрав нові серіали, які вже можна дивитися онлайн українською. Деякі з них ви точно ще не бачили. Поїхали! Колись Бен Едвардс був елітним спецпризначенцем, але кар'єра різко зійшла на нівець після провальної місії. Втративши все, що визначало його як солдата, він приймає пропозицію Це Ер У і стає оперативником секретного підрозділу. Разом з Джеймсом Рісом, Рейфом Хостінсом і Мохамедом Фаруком Бен опиняється втягнутим у низку прихованих операцій в Іраку та за його межами. З кожною новою місією ілюзії розсіюються, а межа між служінням і зрадою стає все тоншою, доки не настає день, коли Бену доведеться зробити вибір, який змінить усе. У дев'ятнадцятому столітті пивоваріння лише починає здобувати славу в Дубліні та Нью-Йорку. У цей час Бенджамін Гіннес перетворює сімейну справу на символ успіху, залишаючи після себе багатство і спадок. Після його смерті діти отримують не лише матеріальні ресурси, а й відповідальність за майбутнє компанії. Їхні амбіції і прагнення проявити себе швидко призводять до суперечок та конфліктів. На фоні суспільних змін і політичних потрясінь їм доводиться зберігати не лише бізнес батька, а й репутацію родини, щоб ім'я Гіннес залишалося символом успіху. У передмісті Філадельфії відбувається серія жорстоких пограбувань наркоторговців, що загрожує спровокувати конфлікти між бандами. Розслідування доручають спецагенту Ф Б Р Томасу Брендісу, колишньому священнику, який все ще переживає сімейну трагедію і намагається знайти внутрішній спокій. Головним підозрюваним у всіх пограбуваннях стає на перший погляд звичайний водій сміттєвоза Робі Прендергаст, самотній батько, який дбає про двох маленьких дітей і племінницю Мейв. З одного боку він виглядає мирним і відповідальним, а з іншого стає фігурою, навколо якої закручується небезпечна гра, що може змінити життя багатьох людей. Лі Рейбон, громадський журналіст і власник книгарні в Талсі, відданий пошуку правди, навіть якщо це створює йому неприємності з впливовими людьми міста. Його життя змінюється, коли несподівано помирає представник відомої родини. Лі відчуває, що за цією смертю стоїть щось більше, ніж здається на перший погляд. Починаючи власне розслідування, він занурюється у світ корупції та давно забутих таємниць, зустрічаючи опір Тих, хто готовий все приховати. Кожен крок наближає його до істини, але водночас ставить під загрозу не лише репутацію, а й життя. Джейк Фрідкен керує елітним нью-йоркським закладом «Чорний кролик», який поєднує фешенебельний ресторан і майданчик для заходів віп-персон. Його спокійне життя несподівано порушує старший брат Вінс, який раніше покинув сімейний бізнес через пристрасть до азартних ігор. Джейк неохоче простягає брату руку допомоги, беручи на себе відповідальність за всі його проблеми, включно з боргом в сто сорок тисяч доларів. Незабаром труднощі наростають одна за одною, ставлячи під загрозу усе, що Джейк будував роками, і змушуючи його відстоювати своє життя, бізнес і репутацію.